Привіт, друзі!
Всім привіт!
Частенько попадалося на відео, так як цікавимося різними такими речами, які хочеться спробувати. Казали, що дуже смачно, на фото виглядає просто прекрасно. І ми сьогодні почнемо приготування цієї страви, а саме бастурми. Чому розпочнемо? Тому що це часу займає доволі немало. Тому пройдемо певні етапи і зробимо певний висновок. Страва походить з території колишньої Османської імперії, і так і помаленьку вона перекочувала і до нас в Україну. Надіємося, що наш український борщ також в ту сторону пішов, і не лише в ту, а розійшовся по всьому світу.
Так.
Також доволі смачно. Друзі, що буде потрібно зробити? Ми взяли філейку 1,5 кг. Зазвичай приготовлюють бастурму з конини або яловичини. У нас її немає, ми застосуємо свинину. Що буде потрібно, це натерти сам шматок нітритною солью. Не лякайтеся ні в якому разі, нітритна сіль, вона в розумних нормах не шкідлива, а навпаки вбиває і не допускає розвитку бактерій у самому продукті. Друзі, що буде потрібно? Чайна ложка, а саме 5 грам, натерти нітритною солью, отак розсипати по всій площі і розтерти, втираючи її в самий шматок. І отак рівномірно розтираємо її по всьому. М'ясо повинно бути очищене і зберігатися у відповідних умовах. Що зараз буде потрібно зробити, це окутати наш шматок філе у сіль. Сіль витягне звідти зайву вологу, не дозволить там розвиватися, так як це період приготування такий доволі довгий, не дозволить там розвиватися бактеріям і почнеться процес в'яління. На низ, не розсипати ще, щоб комерції не мати. На низ насипаємо за 2 см солі. Ємність берете таку, щоб зручно було його осипати, щоб сіль якби, ну, зрозуміло, з певними несильними затратами солі, щоб ємність така, що поставили, і кругом, щоб як мінімум по 2,5 см було самої солі, щоб воно в ній лежало. Ставимо сюди шматок посередині і осипаємо його зверху повністю, щоб не було видно ні в якому разі ні шматочка м'яса. Вже слюнки пішли.
Ну так потрібно брати більше ємність, щоб не дотикалися краї.
Обов'язково, щоб як мінімум 2,5 см було огорнуто.
Так, щоб все було огорнуто. Так.
Що сіль подорожчає в Україні, значить українці почали робити бастурму. Притискаємо сіль до м'яса, так ущільнюємо його.
І закриваємо кришкою. У кого якась мала ємність, то зверху можете просто харчовою плівкою притиснути і огорнути. В такому стані напишемо, тому що процес довгенький. Зараз ми повинні покласти його на 5 днів у холодильник. Пишете число і час, коли ви огорнули сюди солі. Щоб не тримати це в голові, так буде просто зручніше. За цей період всю вологу з м'яса сіль забере, вбере в себе. Чекаємо. Пройшло 5 днів і зараз побачимо, що робить м'ясо. Сіль така просівша, тобто є там пустоти, це означає, що м'ясо зменшилось в об'ємі. І під пальцями відчуваю, що стало тверденьке, змінило, звісно, колір. Цікавий такий аромат, я вам скажу, ну, в плані нормального. Погляньте, який шматок поставили і скільки вже залишили. І знизу така моква, мокре, тобто вологу сіль забрала. Зараз що буде потрібно, це нам його вимочити, щоб не було надмірно воно солоне. Ставимо його в ємність з водою на годинку приблизно. Ну, можна трішки його так і сполоснути, зверху оцю сіль змити. Тут хай постоїть годинку. Побула наша майбутня бастурма у воді, годину воду я не змінював, в принципі, об'єм там не маленький, що повинно було вистачити. Якщо мала ємність, то її потрібно замінити, тому що, розумієте, що вода солі так багато не забере. При потребі просто замінюєте. Значить, взяв такі паперові рушнички, вже витер її насухо. Ось так виглядає. Погляньте, ну прямо зараз хочеться шматочок якийсь відрізати і вже спробувати. Реально зменшилась в об'ємі, сіль забрала вологу з неї. І що зараз робимо? Огортаємо добре її ще у ці паперові рушнички. Так у 3-4 слої. Так як ще все ж таки є волога з усіх сторін, щоб ще забрати по максимуму звідти. Все ж таки, здається, вона сухою, але ще волога там є. На низ такого лоточка постелив також у 4 слої паперові рушнички. Ставлю сюди її. Зверху також ще ставлю 4 слої рушничків і перекладаю ось такою вагою. Чим побільше можете поставити, я поставлю ще одну. Приблизно десь навантаження одної навіть не скажу, ну десь приблизно 3 кг, 6-9 кг, щоб воно його зараз притиснуло і витіснило звідти всю вологу. Це буде відбуватися процес до повної сухості. Тобто зараз постоїть вона сутки і по-любому пусте вологу і рушнички будуть мокрі. Їх потрібно буде через сутки замінити, замотати в інші.
Дивитися знову через сутки, знову вогкі, знову замінити і поставити інші. До тих пір, поки рушнички не будуть сухими. Пройшло 3 дні, рушнички вже сухенькі. Зараз побачимо, як наша майбутня бастурма себе поводить. Маленький лайфхак, тому що потрібно вагу зверху ставити не маленьку. Щоб цього не робити, я взяв дві дощечки звичайних, приклав одну знизу, як бачите, іншу зверху, і з саморізами зробив в одній дошці ці отвори, такі на 6, і саморізами стягнув. Зжимає доволі міцно, що, ну, щоб не ставити ту вагу. Одне лише, що потрібно брати ширші такі дощечки, щоб на весь шматок, так як в мене лише посередині з'їжджало, а по краях по 2 см півтора десь вийшло таке не прижате. Ну, в цілому таке робочий варіант, щоб не наставляти, тому що там потрібно, ну, кілограм 15-20 ставити зверху такої ємності. Ото ми поставили тих дві ємності з водою, потім поглянули, що маловато і потрібно ще ставити щось, вже в холодильнику місця не вистачає, тому лише все буде стояти. То взяв бистренько таких дві дощечки, скрутив. І зараз поглянемо, який стан у нашого м'яса. Ну, такий аромат такий прикольний. Не знаю, з чим пов'язати такий. Погляньте. Така трішки пліснява з'явилась. Ну, наскільки я бачив інформації про це, то ця пліснява не шкідлива. Принаймні так кажу, що ця пліснява не шкідлива, яка у нас з часом <laughs> побачив після дегустації. Ну, в цілому, ось такий шматочок доволі сухенький. Хочеться одразу спробувати вже його, можливо, і врізати шматок, але все ж таки слюнки течуть, набираються, тому що, ну, не передати приємний такий аромат. Ну, в цілому, що зараз буде потрібно зробити, все ж таки дочекаємося до її повної готовності. Що буде потрібно зробити, це поставити на дня 2, 2,5, 3 дні у приміщенні 18-20 градусів плюсової температури. Це ви можете зробити, ну, в себе в будинку, де є така температура, щоб наша майбутня бастурма просохла. Беремо, звичайно, таку шпачку, робимо отвір. Беру іншу сторону, я зробив тут такий ярочок, можливо, вам буде видно. Ножиком, звичайний ярочок робите. І в цей отвір проселяємо ось таким чином. І тут робимо такий зашморг. І підвішуємо при температурі 18-20 градусів на 2-2,5 дні. Вийшов такий уже підв'ялений. Як бачите, як той таранькою махав, так можна і ним об стіл гупати. Аромат в'яленого м'яса я ніколи не чув, відчув його.
Незвичний такий, да.
І доволі незвичний, і доволі такий приємний. Що зараз буде потрібно, це зробити таку мазанку і обмастити наш шматок м'яса у нього, щоб він увібрав у себе усі аромати спецій. Що будемо використовувати з розрахунком на кілограм, значить у нас йде 40 грам паприка, 5 грам перець чилі, 15 грам пажитник, чаман.
Так, чаман і ще так назва.
Ще одне слово я прочитаю. Я прочитаю, можливо, хтось не знає. Фенугрек. Йде ось такий вигляд.
Так, це все їхні назви.
Да, це назва одного, як би сказати, одної приправи, спеції чи не знаю.
Ну, спеції.
Чи дерева, не знаю як, але знаю точно, що ці всі спеції можна замовити на Аромат дерева. В описі під відео залишимо посилання. Великий вибір спецій, багато чого, що стосується м'ясних виробів, оболонки, різне, різноманіття ви зможете замовити на Аромат дерева. В описі під відео залишимо посилання. Якість гарантуємо, так як не перший раз замовляємо, далеко не перший раз, а якість завжди стабільна.
Так.
І також, друзі, 7 зубчиків чеснику.
Так, чеснику.
Мілко перемелене таке, якщо у когось немає такого міксера, блендера, чому збити, то можете просто на звичайну тертку, оце де на картопляники зазвичай там чу-чу-чу роблять, то можете туди натягнути просто плівку, пакет целофановий і потерти, воно змільчує на мілесеньке-мілесеньке, щоб не було там
Так, можна. Саме-саме мільче яке. Да. Плівку, так. Грубих отаких шматочків.
мало подрібнених частин. І також, друзі, вино сухе. Кого нема домашнього, то може магазинно 200 грам, але в принципі додавайте, можете замінити також водою, а до додавання до консистенції густої сметани. Тут 220 грам. Домашнє, смачне, сухе вино. Що зараз буде потрібно? І крепкенько. Що зараз буде потрібно, це вилити сюди вино і перемішати до стану густої сметани.
Густої сметани, так.
Мотузку залишаємо, вона ще нам тут пригодиться. І що буде потрібно, це добре обмачати наш шмат м'язка у спецію, цю мачанку таку. Ну, вигляд, я вам скажу, друзі, це шедеврально просто. Ось таким чином, друзі, виходить. Значить, що зараз буде потрібно, це накрити харчовою плівкою, поставити у холодильник на одну добу, на 24 години. Пройшло 24 години, видно одразу, що наша намазка так погустішала, вібрала в себе м'ясо вологу.
Так, вологу, так.
І звісно, що з цим і вібрало і смак спецій, тобто так просочиться цими ароматами і смаками. Зараз що буде потрібно, це ще не весь процес, так як це процес такий довготривалий, потрібно мати терпіння, але дуже сильно хочеться спробувати, тому можна і потерпіти. Ось такий вигляд має, доволі апетитний. Аромат стоїть не передати, отакий, оце Чаман це він все ж таки додає, от без нього тут ніяк.
Да, і запах такий, да.
Перший раз чую такий аромат таких спецій. Ти колись куштувала чи ні?
Так. Ні, не.
Ні? Ну він доволі цікавий. Я вам скажу, що на аромат, що на смак. Спробуйте неодмінно. Що зараз буде потрібно, це взяти ще, зробити таку гладеньку текстуру, поверхню. Можна це взяти звичайний ножик, у кого є такий пластмасовий для тортів, такий, як він, лопатка така, обмастити нею, можна взяти рукавички і, ну, звичайні оці рукавички, і намачаючи їх у воду, провести так руками, загладити, да, щоб така зверху такий утворився глянець.
Лопатку таку. Загладити.
Ущільнити якби ці приправи. Оці, що залишились тут, кого ще залишились приправи, хто більше їх зробив, можете поставити їх в холодильник і потім додати сюди отак зверху, щоб утворилась така шкоринка з приправ десь 2 мм, 2-3 мм. Так. Класно вийшло, правда?
Да, гарно.
Гляньте. Навіть вам буде видно, ну, така гладесенька. Що зараз буде потрібно зробити, друзі, це поставити при температурі 18-20 градусів ще на 3-4 доби. Потрібно зачекати, чекаємо. От і той момент, коли можна спробувати те, що приготовили. Такий має вигляд, сухеньке, щільненьке. Гарний і колір, і твердуватий. Аромат прекрасний, добре відчувається пажитник, так?
Так, дуже гарно.
Перець чилі. Ну, паприка не знаю, так відносно. Ну, спробуємо. Як ріжеться? Слюнки течуть, твердувати. Твердуваті зверху приправи, а далі м'яско пішло м'якше.
М'якеньке, да?
Да. Отак. Кришиться трішечки приправи скришується. Погляньте, який всередині. Глянець.
Клас просто.
Правда?
Угу. Це бомба.
Прекрасно. Погляньте, яка серединка. Ну на смак. На смак. Пробуємо. Трішки лущиться приправа верхній шар. Ну і смак. Блін.
Супер просто. Смак, ну того як вартує почекати, зробити.
Ні, хотілося б трішки швидше, воно ж хочеться спробувати.
Ну так, але.
От чекати і чекати, але нічого. Свинини, це десь більше спеціями такі.
Да.
Край. Ну, немає слів, щоб приділити ці смаки. Ну, блін, прикольно.
В міру солоне.
Така як сиров'ялина ковбаса, щось наближене, але набагато смачніше.
Так.
Вялене м'ясо, вялене смачне м'ясо.
Так. Не дивлячись, наскільки воно стояло, в якій кількості солі, воно більше не взяло, ніж потрібно.
Ще хочу. Немає солі.
Ні.
Ну як, у міру. Такого, щоб казалося, що ропа, ну можливо, те, що ми його не вимочили, воно б, можливо, підобавили.
Так, у міру, так. Ну так.
Оце потрібно вимочити все ж таки, щоб не було таких питань.
Так, потрібно.
Ні, солі, ну, блін, ну клас. Ну немає тут такого, щоб чогось зайвого тут немає. Тут все те, що потрібно. І ще можна спробувати, друзі, зробити такі речі. Якраз маленький лаваш оце. Можна зробити такий. З турецької бастурми можна зробити український голубець. Взяти такий лаваш і сюди ще цибульки б якоїсь, гарнірчику.
Так.
Помідорок нема свіжих.
Супер.
Він прикольно. Обов'язково почніть робити це сьогодні. Ну, завтра максимум.
І складного немає. Напевно, саме складніше це чекати оце результату.
Ну, тобі саме складніше чекати, а в мене ці дні просто летіли. Воно здається там, що довго, а час проходить доволі швидко. І воно того коштує. І що ж, друзі, ми думаємо, що зацікавили вас таким продуктом, в даному випадку бастурмою, ви неодмінно спробуєте і у вас неодмінно вийде. Все, що показувалось, є так, як є, і у вас вийде такий результат. Доволі смачний, не солоний, в приправах, м'ягенький. Ну, питань ніяких немає. Смачний і ароматний. <laughs> Обережно самі приправи не їжте. Перчиненькі такі, але в поєднанні з м'ясом то виходять до діла.
Так, гостре.
І якщо вас цікавлять приправи і все, що стосується м'ясного виробництва, чи навіть замовити собі, ви зможете це, перейшовши в описі під відео за посиланням на сайт Аромат Дерева, і замовити різноманітні, багаті смаками приправи і не лише. Обов'язково спробуйте, і вас обов'язково вийде, будете смакувати і згадувати приємним словом те, що, можливо, не знали, а тут таке побачили. І також пишіть і коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.
Я боялася, щоб воно не було солоне, але воно просто супер.
Бастурмою.